Восени 2022-го уряд вирішив провести реформу у сфері державного управління. Серед іншого, вона передбачає зменшення кількості працівників органів виконавчої влади. Таке рішення прийняли, аби мотивувати держслужбовців працювати ефективніше, підвищивши їхню заробітну плату та не збільшуючи видатки із державного бюджету.
Загалом у нас 237 тисяч не державних службовців, а посад державних службовців. І місяць по місяцю, в залежності від того, як це відбувається, традиційно приблизно від 28-29 до 30-32 тисяч вакансій є. Це вакансії не тому, що вони не потрібні, а тому, що ми своєрідні заручники системи оплати праці. Коли державні службовці, переважна їхня більшість, крім невеликої кількості, які відносяться до категорії посад фахівців з питань реформи, держслужбовців категорії А, мають відносно невеличкі посадові оклади.
Торкнулася ця реформа і центрів зайнятості. Зокрема, на Рівненщині вже скоротили 40% працівників цієї служби. У зв'язку з цим від початку року центри служби зайнятості більше не діляться на міські та районні. Окрім того, згідно з територіальним поділом на райони скоротилася і кількість філій.
Згідно прийнятому закону, служба зайнятості теж піддалась реорганізації. На сьогоднішній день у нас помінялася структура. Якщо раніше у нас в кожному бувшому районі були філії, то на сьогоднішній день філії залишилися тільки в тих районах, які згідно територіальної реформи вони є. Це Сарни, Дубно, Вараш, місто Рівно. Оце ті чотири філії, які залишились і є безбалансові. В інших бувших районах в нас залишилося управління.
Так, наприклад, Рівненський міський центр зайнятості об'єднали з районною філією, яка існувала і раніше. За словами заступниці директора Рівненської філії обласного центру зайнятості, така зміна жодним чином не відобразиться на населенні.
Якщо говорити про суть наших завдань, то практично вони не змінилися. Хіба що на сьогодні ми якраз здійснюємо надання послуг нашим клієнтам без здійснення якихось адміністративно-господарських функцій. Задача в тому, щоб сприяти працевлаштуванню безробітних і задовольняти потреби в заповненні кадрів, не помінялася. Хоча, знову ж таки, повторюю, філії наразі здійснюють послуги своїм клієнтам.
Як пояснили в обласному центрі зайнятості, це означає, що управління займатимуться безпосередньо питанням працевлаштування людей і комунікацією із роботодавцями. Обліком, допомогою по безробіттю та юридичним супроводом різних питань займатимуться філії, а от адміністративно-господарські функції тепер відповідальність регіональної служби.
Сьогодні обласний центр зайнятий керує роботою всіх центрів. Тут фінанси, тут виплата допомоги по безробіттю і всі грошові надходження, які надходять, і ці програми, які будуть діяти, вони будуть діяти через обласний центр зайнятості. Ми будемо заключати договори з роботодавцями, ми будемо платити кошти, Через філії управління, значить, вся фінансова частина, організаторська робота залишається за регіональною службою зайнятості.
Передбачається, що скорочення функцій управлінь та філій покращить якість надання послуг для населення, адже працівники центрів зайнятості зможуть більше акцентуватися на безпосередній комунікації із клієнтами. Втім, говорити про якісь конкретні результати такої реорганізації ще зарано. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.